Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми познайомимося з однією з найстаріших традицій Далекого Сходу – Пекінською оперою. Пекінська опера – це не просто театр, а справжнє мистецтво, яке поєднує спів, танець, акробатику та драму. Зародилася Пекінська опера в кінці вісімнадцятого століття та набула популярності під час правління династії Цінь. Серед головних особливостей пекінської опери виділяють використання мінімум інструментів, серед яких erhu – двострунний смичковий інструмент, та pipa – плоска лютня. Також для пекінської опери характерне виконання вокальних партій в особливій манері з промовлянням тексту на високих нотах. Також надзвичайно важливим є візуальний аспект. Кожен костюм та грим символізує певний соціальний статус, характер та навіть емоційний стан персонажа. Наприклад, червоний колір часто асоціюється з відвагою та честю, а чорний – з рішучістю та силою. Окреме місце в пекінській опері займає хореографія. Актори виконують складні танцювальні рухи, які символізують різні аспекти поведінки персонажа, від їхнього настрою до конкретних дій. Сьогодні ми прослухаємо фрагмент пекінської опери. Під час слухання зверніть увагу на те, як музика змінюється в залежності від емоцій героїв, та спробуйте зрозуміти, як вона відображає культуру та традиції Китаю. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Як ви вважаєте, чому пекінська опера така важлива для культури Китаю? Які відмінності ви помітили між пекінською оперою та оперою європейською чи українською? Які основні елементи складають пекінську оперу, зокрема інструменти, вокальна партія, костюми та хореографія? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!